Півмільйона на ліки. Вінничанам, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, додатково виділили кошти на медичні препарати за пільговою ціною. Відповідне рішення підтримали депутати на черговій сесії міської ради. Бо ж коштів, які виділяються на медичне забезпечення з обласного бюджету, а це 1 мільйон 200 тисяч гривень, недостатньо, аби закрити потреби кожного. До того ж, вартість ліків зростає. Нині у Вінницькій громаді проживає близько 2000 людей, постраждалих внаслідок катастрофи. Отримати препарати за пільговою ціною можуть вінничани, віднесені до першої, другої та третьої категорії, а також діти, потерпілі від аварії на ЧАЕС, що лікуються амбулаторно.
За дорученням міського голови з бюджету Вінницької міської територіальної громади уже двічі надаються кошти, додаткові кошти на забезпечення потреб зазначених осіб. Так, у квітні було виділено 300 тисяч гривень на забезпечення пільгових рецептів, і у липні на черговій сесії було виділено 500 тисяч гривень додатково, аби забезпечити майже 1,5 тисячі пільгових рецептів.